В Україні очікується найгірший за останні десятиліття врожай пшениці через посуху та інші несприятливі погодні умови. Цьогорічні показники значно нижчі за прогнозовані. Чи стане це причиною здорожчання хліба і борошна? З'ясуємо зараз разом із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, ну, по перше, наскільки все погано із неврожаєм, і власне, наскільки це вплине на ціни на хліб і борошно? Ну трішки гірше ніж минулого року, але не катастрофічно, однозначно. І а, заклики, такі, які лунають, вони дійсно можуть насторожити людей. Насправді, ми повинні розуміти, що через війну, звичайно. Першу чергу через тимчасово втрачені території дійсно ми не зможемо нарощувати свої показники по вирощенні той чи іншої сільгоскультури. Але окрім війни, до цьому сезоні додались погодні умови посуха, потім великі опади по заморозки, знову посуха, і це звичайно буде впливати на кількість зібраного врожаю. Але якщо дивитись по пшениці, то фактично, якщо минулому році ми зібрали а, в межах там 21 мільйону то в цьому сезоні десь очікується в межах там 20 мільйонів, тобто все рівно це три рази більше від того, що ми споживаємо в середині України, тому що на рік українцям потрібно не більше 6 мільйонів тонн пшениці. Тому все не катастрофічно, єдине, що дійсно що частково постраждають економічні підприємства, які Через погодні умови втрачають особливо південно-східні регіони України, які зараз окрім посухи, зараз зазнаючий втрат через а, нашестя сарани, і відповідно це буде впливати скажімо так, регіонально на валовий збір. Але в цілому ми констатуємо, що ситуація контрольована, і якщо дивитися в цілому, по зерновій олійній групі ми будемо мати десь показники в межах 75 мільйонів тонн зернових олійних культур. Це в умовах війни досить таки непогані цифри. Ви сказали, що врожай все одно буде більшим ніж треба для споживання українцям, але ж ми розуміємо, що Україна один з провідних експортерів пшениці. Чи буде якийсь вплив на експорт, все ж таки чи постраждають експор... експорт Частково це може коливатися в зменшенні кількості там плюс-мінус на експорт 1 мільйон. Але в середньому в цьому сезоні ми експортували порядка 16 мільйонів тонн. Я думаю, що наступний рік теж буде показник маркетинговий межах 16 мільйонів тонн. і це досить такі так, Можливо, до повномасштабного вторгнення це було б і невеликі об'єми, а в умовах війни. Це досить такі хороший результат, враховуючи, що ціни на зернові в світі вони досить такими високими, що дає можливість заробляти кошти, навіть незважаючи на те, що менші об'єми. Але от, наприклад, минулого маркетингового року, а за рахунок меншої кількості зерна експортуючи, ми заробили все рівно ті кошти, а як заробили поза позаминулого року. Хоча а, ці тому, що ціни були вищі, сподіватимо, що ціни теж були досити на зовнішніх ринках високі, і економічно це підтримує Україну в умовах війни. Адже ті кошти валютної виручки, яку ми заробляємо від експорту тобто, аграрної продукції, багато в чому спрямовуються на підтримку наших збройних сил України. Добре, окрім зернових, окрім пшениці, які ще культури зазнали втрат, так би мовити, через погодні умови, через ту ж таки сарану, яку ви згадували. Де ще в нас поганий врожай? Ну, власне, ситуація в нас може бути важкою по олійних технічних культурах, важкою з двох причин: перша це через дійсно неврожайність. А зокрема, по соняшнику, якщо ми говоримо південь України, дуже сильно страждає там Миколаївщина. Взагалі люди передисковують поля, тому що ну фактично він е згорів. А другий е фактор, який вплине на ціну на технічні культури, олійні культури, таких як сою і ріпак, це те, що в Україні був прийнятий закон про накладання митами на експорт таких культур, як ріпак і сої, і це вже Фактично, президент хоче не підписавши ще цей закон, але це вже зменшило ціну всередині країни закупівельно для товароробників і люди несуть економічні втрати. Тому ми зараз звернулися як Суклінська Градна Рада до президента або він витував цей законопроект, частково вето наклав на право до опрацювання і ці олійні правки були скасовані. Тому що знову ж таки в умовах війни погодних умов створювати додаткові такі навантаження економічні через штучно прийняті закони, вони ну, шкодять економіці підприємства однозначно. Угу. А як щодо врожаю овочів, фруктів і відповідно цін на них потім? Чи ви варто очікувати здорожчання, наприклад, цих ну, Ми зараз з вами бачимо трішки більше вже пропозиції на овочеві групі, тому що з'являється більше овочів під відкритим ґрунтом ранніх вирощеними безпосередньо вже в Україні? Пік овочів у нас очікує в кінці серпня вересень місяць, якщо будуть сприятливі погодні умови. У міру сонця, в міру дощу, то в принципі, ми маємо непогані показники. Будемо по овочевій групі. І сподіватимемося, дійсно вже буде штовхати ціни вниз. І зараз ми бачимо, що порівняно там з початком червня місяця, кінець липня. Ціни на. Борщовий набір впустилися. але ми всі повинні розуміти, що не тільки врожайність впливає на ціноутворення по різних групах товарів аграрній продукції. Окрім врожайності, ми маємо фактор інфляції, ми маємо фактор співвідношення гривні до євро чи до долара. Фактори людської присутності, тобто нестача рук, змушує людей купувати оснащення, техніку, яка коштує дорого. Потім це закладається відповідно. Собі вартість, і відповідно, логістика, ціни на енергетику, все це в сукупності. Ну напевно, має 75% вартості від того, яку має. Потім кінцевому продукцію на ціну на ринку прилавків Бо собівартість сировини, от, наприклад, в хлібові, вона складає не більше там 25 Угу. Пане Денисе, чи може держава якось допомогти фермерам мінімізувати оці ризики так. від негоди і інших факторів? Так, і ми зараз активно ведемо розмову з новим сформованим міністерством. А ми ж знаємо, що міністерства равної політики вже в країні немає, і є міністерство економіки. і Там, власне, ми направили свої звернення для того, щоб люди, які потерпіли від посухи, мали можливість отримувати компенсат перерахунку на один гектар фінансової підтримки. Тобто ця історія у нас була колись там і в 2020 році. Ми компенсували таким чином товаровиробникам з Одещини. Зараз у нас такі ризикові в соні в шість областей. Відповідно, ми звернаємося, щоб були знайдені кошти для того, щоб люди частково компенсували ці втрати і були підготовлені в майбутньому до посіву озими кампанії. Також ми говоримо про можливе. Зменшення оподаткування для цієї частини підприємств з цих шести областей. Ну і звичайно потрібно говорити в комплексі в державі за можливість розвивати питання зрушувальних систем. А щоб в Україні повною мірою працював закон про об'єднання водокористувачів, і це в принципі з кожним роком, коли ми бачимо збільшення посушливих сезонів, це б допомогло рятувати врожай в Україні. Угу. Особливо на півдні актуальна ситуація із водозабезпеченням. Чи бачите ви якось якесь вирішення цієї проблеми зі зрошуванням саме у південних оцих посушливих регіонах України? Ну, перш за все, це дійсно розвиток об'єднаних водокористувачів, коли аграрії мають можливість об'єднувати в асоціації створювати інвестувати кошти в зрушувальні іригаційні системи. І я думаю, цей процес почне бути швидший, тому що гальмувало цю ситуацію те, що в Україні по закону державні підприємства, які в яких на упорядкуванні знаходилися ці іригаційні системи, не мали можливості передавати в їх в об'єднання водокористувачів, тому що при передачі потрібно було сплачувати ПДВ. зараз. Прийнятий закон, який звільняє державні підприємства від плати з ПДВ, Отже, ми будемо ми сподіваємося, що ці передачі почнуться більш інтенсивнішими, активнішими, і відповідно у нас в Україні в кожній області таких об'єднані. Буде ставати все більше. Відповідно, підхід буде значно кращий ніж те, що ми мали там умовно ще 5 чи 6 років тому. Я вам дуже дякую, пане Денисе, за відповіді дякую. на наші запитання. Нагадаю, що це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.